Тут такий будиночок, що, як нам сказали, тут ось заходь і живи. Це дійсно так. Обладнання все працює, все добре, батареї економні.
Так про своє нове житло розповідає охтирчанка, власниця модульного будинку Світлана Сталинська. Облаштовується на новому місці останній місяць.
І кухня така, і стіл, ну все для родини, допустим, заходь і в тебе все, ну посуд, звісно, у нас цього й не поставалося, побилося все, ну це все мелочі, і все, все це буде.
Їхнє власне житло, розповідає чоловік Світлани Роман, російські військові зруйнували у березні дві тисячі двадцять другого року.
Перше время ми ховалися тут, а в погрібі ховалися. А тоді за чотири дня до восьмого березня виїхали в Куп'їваху туди до матері. І перебували там, поки все якби втихло.
Через три неділі.
Через три неділі тоді вернулись назад уже. Все було зруйноване.
Примерзла. Тут ми знаходилися. Перші дні наше бомбосховище.
Світлана розповідає, тоді під час обстрілу загинула її родичка Віра Сталинська, яка мешкала по сусідству.
Коли в перші дні можна було виїхати. А вона не схотіла, сказала, я буду вдома і все. І так вона пережила ту війну, а цю загинула. Бачите, це мій дід закладав, коли будував будинок, закладав перший кирпич.
Коли повернулися в Охтирку, жити було ніде. Відразу спробували зберегти вціліле, згадує Роман.
Ми постягували, з чого було, накрили, сохраняли, що є там внутрі, що ціле осталося. Жити тоді нам предложила Святина подруга, кума, вони в Чехію виїхали до війни ще. І там ми живемо до сих пор оце там.
Желізо брали, кришу накривали, хлопці приходили, допомагали, стягували, щоб вона не впала. Ми самі кирпичик за кирпичиком оце прибирали, собирали. Зразу було тут все на цій, де зараз стоїть будинок, тому що тут було і сарай, і літня кухня, тут у нас і хазяйство було.
Родина Світлани та Романа першими отримали обладнаний модульний будинок в Охтирській громаді від їхньої організації, говорить юристка з оцінки прав власності благодійного фонду «Рокада» Ірина Усталкова.
Ми приїхали, вони розбирали завали, чистили цеглу, там вони, ну, дійсно було видно намір, і цю родину потрібно було підтримати.
У перший місяць повномасштабної війни, говорить міський голова Павло Кузьменко, Охтирка зазнала найбільше руйнувань від авіаударів.
На той час ми зверталися в дуже багато різних організацій, міжнародних, урядових, неурядових організацій, писали скрізь листи, що наші мешканці міста саме потребують модульних будинків для того, щоб мати можливість десь жити. Рокада відкликнулись на наші листи і по своїм певним критеріям зробили відбір. Ми подавали сім домогосподарств, сім сімей, які потребують такі модульні будинки. Були мешканці, які подавались також і самі. Із цих семи домогосподарств, які ми подавали по різним критеріям відбору, були відібрані три.
Загалом по Сумщині при сприянні фонду «Рокада» нині встановлено п'ятнадцять модульних будинків, говорить Ірина Усталкова, а в планах ще десять.
В погодженні по місту Охтирка чотири, а по місту Тростянець повністю встановлених два, а в процесі установки ще два, і там ще в погодженнях, тобто п'ять.
Фонд «Рокада» відбирає кандидатів, у яких є земельна ділянка, але немає житла, а агентство ООН у справах біженців наймає підрядника, який будує, додає Ірина Усталкова. Мінімальний гарантійний термін такого будинку – десять років.
Умови, чому саме Сталінський? Дивіться, не бу-, немає жорстких умов. Певне, перше, що потрібно, це намір саме відбудовуватися, мати, ну, дійсно не мати змоги зробити це самостійно. Немає іншого житла. Земельні ділянки інші не перешкоджають участі у програмі, бо, я ж кажу, якраз можна розглядати можливість встановити будинок в більш безпечній громаді, якщо там, знаєте, у людей є дві земельні ділянки.
З власного досвіду Світлана радить шукати фонди самостійно, скрізь подавати заявки та при цьому відбудовуватись на своїй землі. В їхньому випадку від остаточного схвалення заявки до здачі будинку минуло два місяці, додає жінка.
Ми потихенечку, по копієчки, по копієчки, треба зразу, зрозуміло, що зразу все його не захватиш. Тому що якщо раніше у нас було все, то осталися ми без нічого. Там, ну, і тепер все треба по новій, все, як кажуть, з нуля. Ну, тепер саме головне, криша над головою є. Спать є де, укритися є чим. Все остальне, посуд, все це воно потихеньку буде.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.